Вітаємо вас на нашому каналі Autonews. Сьогодні ми знайомимося із одним із найцікавіших та водночас доступних автомобілів, що виходять на європейський ринок. Абсолютно новий Dacia Sandero дві тисячі двадцять шостого року. Цей автомобіль добре відомий як один із найкращих у своєму сегменті за співвідношенням ціни та якості. Sandero заслужив репутацію універсального хетчбека для тих, хто шукає практичність, ефективність та сучасні функції без зайвих витрат. У новому поколінні виробник вивів цю формулу на новий рівень, більш гострий дизайн, передові технології та покращені характеристики, при цьому головна ідея доступності залишилась незмінною. З першого погляду Sandero дві тисячі двадцять шість виглядає значно преміальніше, ніж будь-коли. Передня частина стала вишуканішою. Тонкі світлодіодні фари, розширена решітка радіатора та більш аеродинамічний силует роблять авто помітним серед інших хетчбеків. Лінії кузова стали впевненішими і динамічнішими, але водночас зберігають звичну практичність, за яку покупці так цінують Dacia. Пропорції трохи збільшились. Це забезпечує більше простору для пасажирів, але не шкодить компактності, зручній у місті. У салоні зміни ще помітніші. Виробник зробив крок вперед. Нові, приємніші матеріали, ергономічне компонування та широкий набір сучасних технологій. У центрі уваги збільшений сенсорний екран мультимедійної системи з підтримкою бездротових Apple CarPlay та Android Auto. Він відкриває швидкий доступ до навігації, розваг та функцій смартфона. Цифрова панель приладів додає футуристичності, а численні продумані місця для зберігання речей нагадують, практичність залишається у пріоритеті. Попри доступну ціну, Sandero зовсім не виглядає спрощеним. Навпаки, він розумний, функціональний та напрочуд стильний для своєї категорії. Тепер до найважливішого – двигуни. Sandero дві тисячі двадцять шостого року пропонує кілька варіантів, які підійдуть і для міста, і для траси. Очікуються модернізовані бензинові агрегати з кращою економічністю, а також м'яка гібридна система для зниження викидів та покращення витрати пального. Ходять чутки, що в лінійці може з'явитися і повноцінний гібрид, що повністю відповідає курсу Європи на екологічний транспорт. Динаміка водіння також змінилась у кращий бік. Більш жорстке шасі та нові налаштування підвіски дарують плавний хід і точне керування, без компромісів із комфортом. Ще одна сильна сторона нового Sandero – це безпека.
Модель дві тисячі двадцять шостого року отримала цілий набір систем допомоги водію, які раніше можна було зустріти лише в дорогих авто. Адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, моніторинг сліпих зон та автоматичне екстрене гальмування роблять Sandero одним із найнадійніших у своєму класі. В поєднанні із посиленою конструкцією кузова та сучасними подушками безпеки цей автомобіль більше не можна назвати простим бюджетним варіантом. Sandero дві тисячі двадцять шість – це стиль, технології та безпека, але при цьому доступність залишається його головною перевагою. Якщо вам цікаві такі історії про світ авто, підписуйтесь на канал Autonews. Тут ми розповідаємо про найцікавіші події та технології автомобільної індустрії, а також відкриваємо секрети виробництва преміальних авто.